Перше явище, яке відбувається майже з усіма українськими брендами, які не планують свої колекції, це, звичайно, запізнення. Запізнення у сезон. То що ми бачимо зазвичай у шоурумах локальних брендів, е, наприклад, на початку осені? Звичайно ж, сейли літніх колекцій, літнього асортименту, літніх виробів. І ми навіть не бачимо натяку на те, що у нас осіння колекція має бути, а вона приходить десь на полички е, у середині вересня або навіть наприкінці вересня. Якщо це регіон з дуже теплим кліматом, то це ще можливо якось пояснити, але якщо ми беремо такі міста великі, як там Львів, Київ, Одеса, Дніпро і таке інше, то ми можемо зробити висновок, що бренди не вписалися, не встигли у сезон і вони втратили приблизно місяць, якщо пускається осіння колекція десь всередині вересня, тому що осіння колекція має бути на поличках у локальних шоурумах або в своїх шоурумах десь п'ятнадцятого серпня. І, власне, це перше явище, яке негативно